Дуже важко застати вдома провідних лижниць, тим паче таких, як Аннамарі Чундак, яка готується вже до п'ятої олімпіади. І ось така нагода трапилася, і я одразу їй ставлю перше запитання. Аннамарі, як часто ви буваєте вдома і що для вас означає кожен приїзд?
Ну, це свято, <laughs> тому що в мене родина і я люблю Ужгород, тому вдома це відпочинок, це максимально можна відпустити всі турботи, весь стрес, який супроводжує протягом цілого сезону. Ну, наразі такий у нас перехідний сезон, тому є можливість побути вдома, займатися фізичною підготовкою і вже думати про наступний сезон.
Що зазвичай вам говорить ваша 10-річна донька, коли ви з нею довго не бачитесь і коли ви переступаєте поріг рідної домівки?
Ой, ну вона завжди каже, щоб я вже змінювала роботу, <laughs> але ну, я їй демонструю, що я це люблю, це моє життя, я займаюся справою свого життя, тому вона відноситься з розумінням і намагається мене підтримати максимально.
Невзабарі будуть Олімпійські ігри. Скажіть, будь ласка, на якому ви зараз етапі підготовки?
Ну, вже пройшов перший півроку кваліфікації до Олімпійських ігор. Взагалі кваліфікація закінчується 18 січня 26-го року, менше ніж за місяць до Олімпійських ігор, тому ліцензії будуть розігруватись саме до того часу. А ліцензії у нас 32, тому боротьба дуже потужна.
Якщо проаналізувати останні ваші виступи, що ви в них виділяєте, що, скажімо так, є для вас таким обнадійливим, а в чому ви бачите основні такі кола, над якими потрібно працювати, щоб нівелювати десь оті якісь недоліки, можливо, переваги своїх конкуренток?
Ну, в цьому році я змінила свій сноуборд, він дуже відрізняється від попередніх, на яких я їздила. І тому мені здавалося вже в підготовчому періоді, що я його повністю відчуваю і знаю, як він працює. Але виявилося, що на різних трасах, на різних кондиціях снігу він працює інакше. Тому були зроблені дуже хороші висновки, і я сподіваюся, що вже з наступного сезону я зможу використати ці знання, які я вже маю, і їх затренувати. Тому надії великі як в мене, так і в тренера, і всієї команди. І сподіваюся, вони не будуть марними.
Скільки йде триватиме літня підготовка і зазвичай які складові вона охоплює?
Ну, сніжну підготовку я почну з середини серпня. Це буде в Швейцарії, в Альпах на висоті 3500 метрів, де є сніг круглорічно. А до того часу я буду займатися фізичною підготовкою, в більшості тут в Ужгороді або на Закарпатті. Тобто це велосипед, стадіон, тренажерний зал, йога, ну, і різні загальні вправи.
Які найближчі олімпійські старти, де ви будете змагатися за ліцензію?
Наш вид спорту дуже стрімко розвивається. Я була на конференції ФІС, Міжнародної нашої федерації, І додається дуже багато змагань. От, наприклад, в цьому році було додано 4 етапи в Китаї на початку року, тобто це кінець листопада, початок грудня. Цього року вони додадуть 5 етапів в Китаї. І до кінця кваліфікації Олімпійських ігор у нас десь ще 10 етапів як мінімум. Тому так, треба бути сильною.
Бажаю вам успішної плідної підготовки і найголовніше визмагати олімпійську ліцензію.
Так, дякую.